Український театр – диво.
Друзі, привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і я вас рада вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. І почну я сьогоднішнє відео такими словами. Театр в Україні – диво. Бракує світла, часу, коштів. Та немає втоми. Робимо своє, віримо в наших захисників.
Зараз ми з вами йдемо в театр, але не зовсім тою вулицею, котру я ходжу завжди, бо я хочу вам показати інші вуличі, вулички нашого міста, наші пасажі. Отак виглядає пасаж. Отут в нас є крамнички різні, ви бачите, але ми йдемо до театру. Про історію театру я вам розповім згодом, бо сьогодні в мене таке довге дуже відео, і воно, ну просто люди не дуже люблять, коли щось відбувається більше ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому про театр розповідь буде іншим разом. А зараз просто така невеличка прогулянка Мукачева. Отут зліва від нас наш кінотеатр, він теж має довгу і цікаву історію. А йдемо ми на вулицю Грушевського. І ця вулиця Грушевського, вона така типова мукачівська вулиця, і вона красива. І теж про цю вулицю можна просто зняти такий коротенький сюжет, але ми ж про театр. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Ну, просто така прогулянка, вона теж цікава, як наше місце виглядає. От ми ліворуч повертаємо. І от бачите, от прямо попереду це вже будівля Мукачівського драматичного театру. Так як вона е, виглядала, зараз ви побачите, де був фасад. Тут заважає нам авто. Зараз я зроблю так, щоб ви це побачили, як той фасад виглядав колись. Він і так виглядає, але так, зараз нам треба на той бік, щоб вам було краще видно. Зараз ми це і зробимо. У нас така дощова погода, але, бачите, я чекала, коли вже буде сонечко. Це все наш театр. Зараз я переходжу обережно дорогу. І Просто хочу вам показати, як театр виглядав, де був його фасад. Отак був наш театр виглядав. Бачите, вулиця Грушевського. Потім його трішечки перебудували. Зараз я йду до театра, переходжу дорогу. Він в центрі міста. Там можна побачити ратушу нашу. І от тут ми вже наближаємося саме до театру. Тут таке невеличке кафе, де збираються е, пити каву актори та й просто е, гості і мукачівці. Називається воно Файта. Файта кав'ярня. Далі, я ж казала, то вулицю Грушевського, то є Грушевський, да, президент Української Народної Республіки, перший президент України, а тут вже театр. Так, тут є гастролі, що буде, афіші. Тут, до речі, є і каса, але зараз всі е, купляють квіточки онлайн. Е, є у нас така можливість. І от бачите, це афіша п'єси, про котру я вам буду розповідати. «Наснись мені», режисер Кирил Душин та художник Любов Душина. Потім нас чекає ще теж е, вистава цього режисера «Дівич вечора», це буде пізніше. А це до нас е, завітав е, театр, е, театр м, з Маріуполя, а зараз він е, базується в Ужгороді. І в них буде вистава за назвою «Маріупольська драма». Це Донецький обласний державна адміністрація, Донецький академічний обласний театр «Маріуполь». Зараз в Ужгороді. Ну і тут є дитячі вистави для діточок. І зараз, о, що ми зробимо зараз? У нас така тут фотозона. Отака фотозона. Тут можна на цій лавочці посидіти трішки, що я зараз і зроблю. Друзі, така невеличка прогулянка містом. Я не завжди так ходжу до театру, а я ходжу центральною вулицею, нашою вулицею Мира, але ви маєте таку змогу побачити і інше Мукачево. А зараз ми йдемо до мене, і там вже вдома я вам дещо розповім. Сподіваюсь, цікаво.
Привіт, друзі! Я продовжую про театр. <laughs> Звісно, про театр, тому що театр – це ми самі. Ну, по-перше, коли ми кажемо театр, що ми е, уявляємо? Ну, більшість з нас будівлю, да, будівлю, саму будівлю театра, де відбуваються вистави. По-друге, театр – це, звісно, актори, режисери, художники, гримери, робітники сцени і е, всі е, ці люди, завдяки котрим відбувається це диво, театральна вистава. Е, театр ще це церемонія. Наприклад, інавгурація президента, коронація, карнавали – це все теж театр. І е, я зараз вам доведу, чому ми самі робимо театр кожного дня. Е, тому що е, перше наше дійство, ми прокинулися сніданок, сніданок театр. Ми їдемо кудись в авто, співаємо за кермом, це теж театр. Ми спілкуємося з друзями, колегами, це теж театр, вечеря, це теж театральне дійство. Ну, недільний родинний обід – це святе, це теж це театр, і ми там граємо. А зараз я доведу, чому це так. А довели це китайці. Китайці є, в них така дуже красива легенда про жіночку, котра навіть не була Homo sapiens, да, були такі е, е, люди, котрі були схожі на людину, ще не Homo sapiens, сотні тисяч років тому. І в цієї жіночки навіть не було ім'я. Потім же китайці е, назвали її Шуа Шуа. І от е, ці е, люди, ну будемо створіння, да, вони жили в печерах, вони жили е, стадом, вони вбивали тварин, щоб нагодувати себе, вони збирали плоди дерев, е, вони е, також вживали якісь там травички. І ця Шуа-Шуа була найвродливіша е, в цьому стаді. А е, найсильнішим, найміцнішим чоловік, чоловіком в цьому стаді був е, Лі Пен. І от вони почали спостерігати один за одним, і вони, спостерігаючи один за одним, е, з, а, а, ще вони не розмовляли, ще люди не могли розмовляти. Вони раптом впізнали, що їм ну, задоволення гуляти разом, збирати плоди, лазити по деревах.
І е, згодом, е, з, з часом, е, вони зрозуміли, що вони не можуть один без одного. А потім е, вона вагітніє і починає соромитися е, того е, Лі Пена, і вона е, зосередилася на е, тому, що в, в, з нею відбувається, а її е, майбутній е, син, якого китайці потім теж назовуть Лі-Лі-Лі, спостерігав всередині, слухаючи е, звуки, е, які він е, чув ще в утробі матері. Потім Лі-Лі-Лі народжується, і він починає вивчати світ і вивчати самого себе, вже е, відкривши оченятки. І, ну, потім там хеппі-енд, бо Лі Пен теж спостерігає за всім цим, і вона вже Шуа-Шуа не соромиться його, і вони утрьох спостерігають і самі за собою, будують стосунки, оці стосунки між чоловіком, жінкою та їх дитиною. І отак було винайдено театр, отакий, так кажуть китайці, за легендою. І китайці кажуть, що театр – це мистецтво самоспоглядання. І Шуа Шуа, чому кажуть, що вона е, перша е, була винахідниця театру, бо вона була і глядачкою, і вона також була і акторкою в цьому театрі. І от е, п'єса, е, котру я подивилася е, у неділю, це теж мистецтво е, самоспоглядання е, двох людей вже в сучасному світі, котрі спостерігають один за одним і також спостерігають і за тим, що коїться в їх душах. Тому, тому є така цитата, що театр ми створюємо самі, ми безперечні творці світу, це основна формула людського життя. А хто це казав? Це сказав Габріель Гарсія Маркес. А я подивилася його, е, не його, я подивилася виставу за п'єсою е, Кири Малиніної, котра е, має назву, е, ні, вона е, завжди в інших театрах має назву «Очі блакитного собаки», але Мукачівський драматичний театр особливий, тому ця п'єса йде за назвою «Наснись мені». Отака, отакое. А чому я розповідаю і чому я дуже прошу, щоб ви і писали коментарі, і ставили лайки, бо це не моє прохання, а режисер цієї вистави, котрого звуть Кирил Душин, він На початку вистави звернувся до глядачів і дуже просив їх розповідати про е, виставу, про театр, е, драматичний, Мукачівський драматичний театр в соціальних мережах. І це я роблю е, за його проханням теж. Ну і дуже мені приємно розповідати про театр взагалі. Кирил Душин, він е, з Харкова, і він там режисер і керівник Харківського театру для дорослих. Но після повномасштабного вторгнення він переїхав до Мукачева, і тут він працює, і він радує нас своїми виставами. Далі, що хочу сказати, що в ця п'єса «Наснись мені», або вона створена на основі оповідання Маркеса «Очі блакитного собаки». І, на мій погляд, от я ж розповіла цю легенду, воно якось так йде, ну, паралельно, да, та історія Шуа Шуа та Ліпена і перво, як первобитних людей, да, <laughs> російською, і історія вже сучасних людей, але вони, вона дещо схожа. Да не дещо схожа, вона схожа. Отак, друзі, що я хочу сказати, що я вже починала відео такими словами, що театр в Україні диво, бракує світла, часу, коштів та немає втоми. Робимо своє, віримо в наших захисників. А це е, слова е, належать дружині е, Кирила Душина, е, Любов Душиної. Вона працює художником по костюмах в Мукачівському драматичному театрі і дарує нам теж радість. А зараз я трішки про костюми. Мені дуже подобається е, тенденція сучасних театрів, не обов'язково Мукачівського театру, робити костюми в однаковій світовій гамі. Тобто не рознокольоровий такий букет яскравий, да? А коли вони і по стилю, і по кольору співпадають, і просто доповнюють один одного. І це теж дуже приємно. І ти більш, коли такі костюми, ти більш зосереджуєшся на обличчях акторів, на їх очах, на їх рухах. І е, тому що така картина, театр же це не просто е, про щось розповідати, да? Це ще е, така картина на сцені. Е, вона з'являється, зникає, але вона має бути кожної хвилини. Отак, друзі, я е, дуже дякую е, всім е, акторам, режисерам Мукачівського драматичного театру, бо я вже тут е, Скільки? Вісім років в Мукачеві. І, ну, якби цього театру не було, моє життя не було б таким насиченим і яскравим. Ну, і особлива дяка, бо я розповідаю зараз про п'єсу «Наснись мені», і Кирилу Душину, і е, Любові Душини, а також акторам Сергію Золотову та Марині Чопей. І, до речі, Сергій Золотов, отака історія, друзі, він е, переїхав після анексії з Євпаторії так само, як і я. Я працювала в гімназії, а напроти гімназії, поряд з гімназією є театр «Золотой ключик». І там є вистави і для дорослих, і для дітей. І Сергій там е, теж грав, але він ще не був професійним актором в Євпаторії. Він став професійним актором вже в Закарпатті. І от я його ніколи не бачила, ні на виставах, не просто так, е, е, коли я ходила до гімназії і коли я поверталася додому, от розумієте? І от треба було <laughs> переїхати в Мукачево. Ну, а тут в нас є таке коло кримських друзів, бо багато кримчан переїхало в Закарпаття. І ми познайомилися тут з цим актором Сергієм Золотовим просто як кримчані, а ще ми і з одного міста, з Євпаторії. І от я вперше його побачила на сцені саме в Мукачівському драматичному театрі. Все, друзі, дякую вам за лайки. Це лайки поставте, будь ласка, акторам і режисерам. І це прохання режисера Кирила Душина. А якщо ви в Закарпатті, то ласкаво просимо до Мукачівського драматичного театру. І ще така ремарочка. Є е, деяким людям присутній такий снобізм, що можна дивитися і ходити в театр тільки е, в е, великих містах. Ні, якщо ви театрал, ви е, будете е, ходити в театр хоча б на одну виставу в будь-якому місці. Просто, от, наприклад, ви приїхали в Івано-Франківськ чи в Чернівці, е, то обов'язково, обов'язково треба йти і подивитися цю виставу. І тільки туди ви театрал. Все, друзі, пока-пока, до побачення.
Що?
Що смішного?
У тебе найкоротша пам'ять у світі.
Ну, гаразд. Цю лампу я вже десь бачив.
Що?
Я.
Снів?
Я підліток.
Приїхав в село з другом допомагати. Якийсь такий незграбний, чудний. Дуже добре пам'ятаю. І вона теж в село на все літо. Ми всі якось дивно спілкувалися. Вона дуже гарна. Я соромився, ніяковів, закохався в неї.
Твоїх молекул і дізнатись про тебе все. Тебе бачу у вісні? Кожен день пишу, як завжди.
Що пам'ять про цей світ існує тільки у цьому світі.
Тепер і у мене йде дощ.
Напевно, він злий на тебе.
Він боку.
Забуду. А у мене теж вчора було. Тільки у кафе. З вулиці здалося, що одна із офіціанток – це ти.
Тебе рятують, але ти залишаєшся кульгати на ліву ногу. І так ми живемо довго і щасливо.
Ти сердишся? Буду пригощати їх коктейлями, танцювати з ними на майданах мого міста і балакати про неважливі речі. Це
Мерзотне болюче болить. Їй сняться
круто.
особиста машина часу. Правильною вимовою парасолі аристократ. Ну і дощ, звичайно. Там же ж завжди йде дощ.
Скільки можна бавити слова, вони не діти. Куди? Я пуста, сіла, я зрозуміла, написав навпаки, усе не так має йти. І цей світ речей, а я.
Художник цієї вистави, сценограф і художник по костюмам Любов Душина.